Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. Дякую вас за поздоровлення, за коментарі, за донати. Кохані мої, що я хочу вам сказати? Ви вибираєте, що зараз у вас у когось трансформація, ви вибираєте, як вам далі жити. Або вибираєте життя, яке вже відоме до кінця ваших днів. Да? Наприклад, хтось вибирає бути на касі касиром і нічого не змінювати, і так і прожити те життя, що і прожила її рідня, її бабуся. А хтось, дівчата, розуміє, що в будь-якому віці, в п'ятдесят, і в сорок, і в двадцять п'ять, ви готові змінювати своє життя і прожити те красиве життя, яке біля вас. Тому, дівчаточки, амулети рулять, пишіть, це просто круто. І так, з чого почнуться зміни в вашому житті? Маг. Зміни в вашому житті почнуться з того, що ви зараз маєте всі енергії від Всесвіту для того, щоб мати все те, що ви хочете, в будь-якій сфері, де б ви не побажали. Вам тільки треба це забажати і зробити хоч один маленький крок. І, і карти кажуть, що просто треба намітити по пажику, намітити те, що ви хочете, розуміти. Колись ви вже пережили десятку мечів, розпач, переживання, великі душевні муки. І тепер по справедливості ви стаєте магом, бо кесарю кесарєву, а вам щастя. Колісниця, новий етап в вашому житті. Круто! Так. Аркан меч, вам, аркан, боже, вибачте, боже, карта меч, вам прийде в голову якась думка. <laughs> Скажу вам так, що ваше життя йде здійснення вашого якогось давнього бажання, і ви про це бажання згадаєте. І це бажання багатьох стосується відчути себе коханою жінкою. Так, і не тільки коханою. Королева Пентаклів – це вийти заміж, або війти в стабільні надійні відносини. І король мечів до вас йде. Чоловік розумний, чоловік, який не керується своїм серцем, маєте на увазі, по ньому не зрозумієш, кохає він чи ні, але він може кохати. Але він діє за принципом «я знаю, а не я відчуваю». І що ж цей чоловік? А, ви теж королева мечів, класно, ви пара, ви розумна, і він розумний. Ви будете підходити до один одного з